Скажіть в двох словах, в двох словах можна спитати, що трапилось?
Будьте, будьте любезны.
Яка ситуація була? В двох словах?
Я под, подхожу сюда, к этому.
Хорошо. Можна я сюди присяду? До вас можна присяду? Як, як було? Ну, об'ясни.
Я подхожу к этому, к этому.
Да можна я перепишу?
Да, конечно, вот мои документы.
Можна? Да, ви підходите як? Об'ясняйте.
Я подхожу к этому заведению, говорю: а что ты? Ты тут ходишь.
Ви його знаєте, цього чоловіка?
Знаю, это нехороший человек.
Хорошо, далі. Далі що було?
Потом понеслось. Да ты, да ты, да самое. А он уже за рулем машины сидел.
Він п'яний був чи ні?
А я, я не доктор, я,
Ну, ознаки були. Ні, ну були перегар точно.
я не знаю.
Хорошо, да, ні, я понял, дальше що було?
Я вообще со стороны стоял, он в машине сидел, я спереди стоял.
Ага. Хорошо, дальше що було?
И он едет, ну, это самое, меня, он, да, он на меня машиной наехал, потом выскочил, и потом меня.
Він, він на вас машину наїхав? Ага.
п'ятнадцятому зв'язок.
Скажіть, будь ласка, ви будете проходити освідування на стан алкогольного сп'яніння і за допомогою?
Зв'язку По чайці водія, пішохода, якого збив водій, госпіталізувала швидка.
Будете? Олександр, будете? Драгер?
Так, вдихаємо і дуємо. Давайте, дуйте. Дуйте, дуйте. Вдихайте, вдихайте. Дуйте, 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 дуйте.
Сильніше, сильніше, ще, ще, ще.
Все.
Є, чекайте, свідки.
И?
Зачекайте, будь ласка. Свідки, підходимо, дивимось. Допустимо нуль два.
А там ноль один.
Да. Якщо не, не, не три один.
Не знаю.
Ні, йде аналіз. Просто довго. один чотирнадцять.
Свідки, ви бачили? Водій знаходиться в стані алкогольного сп'яніння. Ви...
Да, снимай, да, скинь ему. Ну, расскажи, как ты уезжал? Как ты машину ударил? Расскажи. Расскажи.
Носилки на ще одну скору.
Расскажи, почему ты уезжал? Ударил машину, зачем ты уехал? Объясни.
сто грам пили? Ви можете без людей сказати, сто грам ви пили?
Снимайте, снимайте.
Ты проверила?
Я вас держу отак.
Нет, не проверяет, у нее нет данных вообще. Ходи к жене, уточни данные быстро.